Друзі, привіт! Сьогодні в нас яке число? одинадцяте лютого двадцять третього року. Е, хочу сьогодні поділитися таким досвідом, чи таким питанням, чи потрібно, чи не потрібно дивитись до бджіл зимою. Більшість пасічників, ну може не більшість, але багато дуже, рахують, що зимою до бджіл дивитись не потрібно. Ну, я другої думки, що потрібно і зимою дивитись, тільки знати, що робити, щоб не навредити бджолам. Е, десь місяць назад ми передивлялися наявність кормів в вуликах, ну і чи є матки, чи немає. Оцінити, чи є матки, чи немає, дуже легко, піднявши кришу, піднявши потолочину, і видно, як себе ведуть бджоли. Якщо вони знаходяться в клубі, пустенько, значить все нормально. Якщо вони безпокояться, значить там підозріння, що нема матки. І от місяць назад ми передивлялися, от, і там, де клуб зжатий був невеличкий, і, а рамок повний корпус, ми по рамки по дві забирали. От. Ну, зараз ми їх потім виставляємо, де потрібно, де кормів маловато. Ну, наприклад, візьмемо цих два вулички, значить, глянемо, що тут робиться. От тут було у нас вісім рамок. Ми дві рамки забрали, тому що клуб невеличкий. Кормів тут достатньо ще є, ось клуб сидить спереду, а сюди ще кормів багато. Так і оставили. Ці рамки з медом ми їх дамо якимось другим. З кормом, з медом. Так, ну подивимося цей вулик, що тут у нас робиться. От. Тут, тут бджіл багатенько, клуб великий. От, теж треба оприділити, що там чи є корми, чи нема. Провіряємо на вес, корми є. Можемо навіть подивитися так, що там знаходиться, де вони поїли, скільки подмору є. Ну, більш-менш це нормальна сім'я. Так, і кормів тут достатньо, до обльоту хватить. Ну, коли ми знаходимо, наприклад, сім'ю, в якій підозра, що нема матки. Зараз я покажу сім'ю, де місяць назад ми оприділили, що нема матки, що ми зробили і що вийшло. Підемо подивимося. Це було місяць назад. Ось ця сім'я. Значить, тут явно не було матки, тому що дуже безпокоїлися бджоли. І ми вирішили поставити туди, наверх цієї сім'ї, сімейки. Отводок. Ну, тут було шість рамок, ще одну додали з кормами. Ми бачимо, що цей отводок збільшився в кількості бджіл. Зараз подивимося, що там знаходиться знизу. Чи перейшли ті бджоли, чи не перейшли наверх.
О, всі бджоли, ті, що були без матки, перейшли сюди. Ну, в принципі, цей можна забирати корпус. Так. Корпус ми цей заберемо. О, корма ще тут є. Бджіл трошки як забагато. Витрусимо, щоб вони не були тут. Бджоли відійшли, тому що, тому що не було матки. Ну, тепер вони всі бджоли тут. Матка тут молода, бджіл багато, кормів достатньо. Закриваємо. Ну, слідуючий подивимося, от, наприклад, оцей. Ми його сьогодні не дивилися. Отут бачимо теж бджіл багато. З кормами не знаємо як. Так. По весу він легковатий. Кормів бачимо не дуже. Значить, тут ми дамо рамочку зверху з кормом, яку забрали в других сімей. Цьому ми вже дали рамочку, подивимося. Сьогодні ми дивились його і дамо, подивимося, що він тут, як він себе веде. Тут маловато теж кормів було, бджіл багато, кормів на тих бджіл маловато. Так. От таку рамочку дали. І от вони на неї йдуть. Канді ми не використовуємо, а використовуємо для підкормки, для того, щоб корма поповняємо рамками з медом. Значить, цієї рамки на дві-три неділі свободно хватить і все це тримається під контролем. Ну, хочу сказати і хочу порекомендувати пасічникам, що не треба, як би сказати, лінуватися, а потрібно якби дивитися до бджіли зимою і оказувати їм допомогу, щоб вони нормально перезимували. Бо є такі пасічники, що говорять, а слабі відійдуть, а сильні будуть. І так кожен рік, а потім виходять і слабі відходять, і сильні відходять. В тих кормів нема, а в тих десь матка пропала. Коли ми з'єднуємо, бджоли зберігаються. Отаким образом. Пишіть коментарі, як ви робите, чи підтримуєте мою політику по догляду за бджолами зимою. Дякую за увагу. Всього доброго, будьте здорові!